Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю всіх новеньких на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу самі кращі клони BeamNG Drive на ваш телефон. Сразу скажу, що ці ігри можна скачати як і на iPhone, так і на Android. Ну що ж, всім приємного перегляду. Ми починаємо. Перша ігра це Drive X, так. Ця ігра, напевно, найкращий і найреалістичніший клон BeamNG Drive, бо тут було все потворено на його. Графіка була дуже схожа, аварії, повреждення, все тут дуже схоже, тому гра реально прикольна. Цю ігру можна скачати на iPhone, так і на iOS. Тобто на Android і на iPhone. Я скажу, що ця ігра, ще раз повторю, що вона називається Drive X, щоб ви могли написати в Play Market і знайти її. Переходимо до наступної ігри. А наступна ігра це у нас Flexis. В неї теж круте повреждення, вони дуже сильно похожі на BeamNG Drive. Особливо вони мені дуже сподобались. Тут є дуже багато всяких полігонів, є один город, правда, я не знаю, зачем він, бо тут немає. Кстати, я вам розкажу по одній ігрі, як Turbo Desman. Сразу скажу, що в цій ігрі теж є повреждення і круті полігони. Тут також є всякі режими, карти, машини. Коротше скажу. Теж у нас є ВАЗ краш-тест. Подивіться, як це жорсткий Жигуль падає сюди. Ну що ж, скажу, що якщо вам ця ігра, ну що ж, всім пока, друзі.